Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про прикметники і про слова прикметники, протилежні за значенням. Та спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ма, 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 холодна зима. Іг, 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 йде лопатий сніг. Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 не боїмся ми зими. Давай разом пригадаємо, що таке прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмета. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Пов'язаний він питанням. Ми завжди можемо від іменника поставити питання до прикметника. Наприклад, лимон який? Лимон кислий. І ось же перше завдання на екрані. Прочитай слова з підказки. Перше слово. Свійські, дикі, хижі, зимуючі, перелітні. Давай доберемо слова, що є спільною ознакою для кожної групи тварин. Тож приготуйся, будь ласка. Прочитаємо тепер слова, які залишились на екрані. Основні слова. Коза, корова, свиня – це тварини які? Скористайся підказкою. Коза, корова, свиня – це які тварини? Свійські, дикі, хижі.
Так, коза, корова і свиня – це свійські тварини. Прикметник – це слово свійські. Які? А тепер прочитаємо слова. Лисиця, вовк, їжак. Це тварини які? Перевіримо. Так, лисиця, вовк та їжак – це дикі тварини. Слово «дикі» є прикметником, який відповідає на питання «які?». Прочитаємо ще слова. Ведмідь, вовк, рись – це тварини які? Так, це хижі тварини. Ведмідь, вовк та рись – це хижі тварини. Слово, яке відповідає на питання «які», це яка частинка мови? Прикметник, правильно. Ще трошки прочитаємо. Лелека, ластівка, зозуля – це птахи. А які це птахи? Зимуючі чи перелітні? Звичайно, лелека, ластівка та зозуля – це перелітні птахи. Давай подивимося, якою частиною мови є слово «перелітні». Перелітні відповідає на питання «які» і є ознакою птахів, тож це прикметник. Прочитаємо ще текст. Синиця, горобець, ворона – це птахи які? Зимуючі чи перелітні? Так, синиця, горобець та ворона – це зимуючі птахи. Вони залишаються на зиму вдома. Слово «зимуючі» відповідає на питання «які» та є частиною мови прикметник. Абсолютно правильно. Прочитай, будь ласка, уважно слова на екрані. Давай поєднаємо однакові фігури.
Товстий. Знайди слово в такій же фігурі. Тонкий. Правильно. Товстий, тонкий. Прочитаємо наступне слово. Веселий. Знаходимо йому пару. Сумний. Наступне слово. Похмурий. Знайди, прочитай пару цьому слову. Ясний. І ще одне слово. Старий. Новий. Що спільного в цих словах? Так, це слова протилежні за значенням. Час трошки попрацювати в зошиті, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній рядочок, на другому посередині запишемо число 21 лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо першу частину кожного речення. До виділених слів доберемо з довідки протилежні за значенням, тобто слова навпаки. Запишемо та підкреслимо прикметники. Давай спочатку прочитаємо слова з довідки. Вгорі екрану. Тепле, важкий, гіркий. Тож нам треба вставити слово теплий або важкий, або гіркий. А тепер давай прочитаємо речення. Зима холодна, а літо? Якщо зима яка холодна, то літо яке? Тепле. Абсолютно правильно. Давай це запишемо в зошит. З нового рядочку, з початку рядочку з великої літери ми запишемо. Зима холодна, а літо тепле. Згадаємо, які слова будуть прикметниками. Ті, які відповідають на питання який, яка, яке. Зима яка? Холодна. А літо яке? Тепле. Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім підкресли прикметники хвилястою лінією. Нагадую, підкреслюємо ми в зошиті олівцем. Пам'ятаєш? Тож відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Ще одне речення. Прочитаємо. Морква солодка, а редька. Доберемо протилежне слово до слова солодка.
Гірка. Абсолютно правильно. Морква солодка, а редька гірка. Це речення також запишемо в зошит. Морква солодка, а редька гірка. Потім ми підкреслимо прикметники. Морква яка? Солодка. А редька яка? Гірка. Тож відео на паузу, запиши речення, підкресли прикметники, а потім повертайся до перегляду. І ще одне речення. Прочитаємо. Вата легка, а камінь? А камінь важкий. Абсолютно правильно. Прикметники легка та важкий протилежні за значенням. Тож і це речення ми також запишемо в зошит. Вата легка, а камінь важкий. Визначимо прикметники. Вата яка? Легка, а камінь який? Важкий. Правильно. Тож відео на паузу. Запиши речення, підкресли прикметники, а потім повертайся до мене. Ще трошки попрацюємо, ручку вже можна відкласти. Прочитаємо слова, розглянемо малюнки і на місце пропусків ставимо потрібні слова. Для початку прочитаємо слова, які треба буде вставити. Перша пара слів. Вузький, широка. Друга пара слів. Прудка, повільна. Наступна пара слів. Чиста, брудна. І остання пара слів. Низький, висока. Ці пари слів залишаються на екрані тобі для допомоги. Давай подивимося на малюнки. Хто зображений? Білочка та черепаха. Абсолютно правильно. Білочка яка? Подивись уважно на слова на екрані.
Білочка прудка. Так ми кажемо про тих, хто швидко рухається. Білочка прудка, а черепаха навпаки яка? Повільна. Правильно. Білочка прудка, а черепаха повільна. Струмок який? Вузький. А річка яка? Широка, молодчинка. У нас на малюнку спідничка. Подивимось на спідничку зліва, ліворуч. Спідниця ліворуч яка? Чиста, молодчинка. А спідниця праворуч? Брудна. Що це на малюнку? Кущик та дерево. А яке це дерево? Так, це береза. Дуже скоро прийде весна, і берізки першими прокинуться від зимового сну. Тож давай порівняємо кущ та березу. Кущ який? Низький, абсолютно правильно. А береза яка? Висока, молодчинка. Підсумуємо сьогоднішній урок. Ми знову згадали прикметник, згадали, що прикметник – це частина мови. Прикметник називає ознаки предмету та відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Наприклад, лимон. Який? Лимон кислий. Іменник з прикметником завжди пов'язані питанням. А ще прикметники, як і іменники, можуть набувати протилежного значення. Наприклад, мед який? Солодкий. А лимон який? Кислий. Згодна. А тепер таке питання. Урок розпочався, а навпаки.
А навпаки, урок закінчився. І наша робота була яка? Робота була гарна, я з тобою згодна. Тож я тобі дякую за твою увагу та старання. І до наступних зустрічей. Гарного дня!